Отже, повернемось до питання Т Ц К і нападу на них. Я вважаю, що держава повинна максимально жорстко карати людей, які це чинять. Адже це провокує до таких аналогічних дій в інших регіонах, коли виникло, от за даний момент ми говоримо за Львівщину, так, ви навели конкретний приклад. Якщо ці особи, які вчинили напад, будуть не покарані, це буде далі і далі в інших регіонах набирати обертів. Це дуже швидко підживлюється і розноситься різноманітними джерелами ІПСО з боку Російської Федерації. Вони від кількох годин до кількох днів розганяють таку інформацію, створюючи додатковий тиск в суспільстві, піднімаючи проблемну тему і дуже вдало і оперативно нею маніпулюючи. На мою думку, покидьки, які нападають на людей в формі, які виконують свої службові обов'язки, мають бути просто морально знищені і фізично покарані.